Розглянемо таблиці та їх властивості. Таблиці використовують для впорядкованого і наочного подання в документах різних даних. Таблиці складаються із стовпців і рядочків, на перетині яких знаходяться клітинки. Об'єктами таблиці є стовпці, рядки, клітинки. У клітинці можуть розміщуватися текст, малюнки, числа, формули та інші таблиці. Властивостями таблиці є розмір, ширина стовпців, висота рядків, розміри клітинки, спосіб обтікання, межі таблиці та заливка. Як же створити таблицю? Існує декілька способів створення таблиці. Вставити таблицю простої структури, накреслити таблицю довільної структури, перетворити фрагмент тексту на таблицю або вставити таблицю з колекції шаблонів. Розглянемо саме перший спосіб, як вставити таблицю простої структури. Для цього треба виконати команди. Зайти вкладка «Вставка», «Таблиці», «Таблиця», «Вставити таблицю». У вікні, що відкрилося, можна обрати кількість стовпчиків і кількість рядків. Вибрати ширину стовпця чи постійну по заповненню і по ширині вікна. Обираємо постійну. Таким чином ми вставили таблицю. Другий спосіб. Накреслити таблицю довільної структури. Вставлення таблиці, таблиця, накреслити таблицю. Необхідно спочатку встановити курсор в місце, де буде розпочинатися дана таблиця. Зайти вкладка «Вставка», «Таблиці» і намалювати таблицю. Як ви бачите, курсор мишки став олівцем. Затискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо справа вниз, утворюючи границі, зовнішні границі таблиці. Далі починаємо виконувати саме накреслення.
Якщо ми щось не так намалювали, обираємо ластик, інструмент ластик, і ми можемо зараз прибрати непотрібні нам елементи даної таблиці. Якщо ми завершили з вами накреслення, ми зараз клацаємо поза даною таблицею, і таблиця нами створена. Якщо необхідно її заповнити даними, відповідно треба обрати клітинку, в якій починається заповнення. Як переміщувати курсор по таблиці? Можна використовувати стрілочки, клавіші стрілки на клавіатурі, клавішу Tab або ж Tab-Shift. Виділяємо об'єкти таблиці, використовуючи мишку або використовуючи елементи керування стрічки, табличні знаряддя, макет, таблиця і виділити. Розглянемо виділення елементів таблиці. З лівого боку, коли ми підводимо до таблички курсор мишки, клацаємо, таким чином виділяється рядок. Якщо ми хочемо виділити стовпчик, відповідно ми можемо з вами також навести курсор мишки над стовпчиком. Курсор перетворюється на чорну стрілочку, клацаємо лівою клавішою, таким чином стовпчик виділяється. Можна використовувати на вкладці «Макет», також у вкладці «Таблиця», що нам необхідно виділити. Наприклад, нам виділити треба строчку або клітинку ми можемо з вами обирати, рядочок. Тепер, для того, щоб редагувати дану таблицю, нам необхідно спочатку виділити потрібний чи стовпчик, чи рядочок, і, наприклад, ми хочемо або додати строчку рядок, або видалити їх. Наприклад, я зараз хочу видалити даний рядок, я можу його видалити, це я роблю за допомогою контекстного меню. Так само ми можемо з вами зробити і з стовпчиком. Дану клітинку я хочу розбити, наприклад, на 3. Число стовпчиків нехай буде в мене 3, кількість строчок 1. Дана клітинка, ви бачите, розбилася на 3 кліточки. Давайте ми зараз заповнимо цю табличку Так, 3, 4. А в цьому стовпчику нехай в мене будуть прописані імена. Як ви бачите, в першому стовпчику числа стоять по лівому краю. Давайте зробимо, щоб вони у нас були по центру клітинки, відповідно. Відформатуємо зараз таким чином перший стовпчик. І так, нехай в мене буде вирівнювання цій клітинці якраз по центру. І нехай в мене у першому стовпчику імена пишуться не вертикально, а горизонтально. Ну, зараз горизонтально, я хочу, щоб вони писалися вертикально. Тобто напрям тексту я також можу змінити. Нехай будуть ось так прописані дані слова. Так, обираємо ОК. Так, будь ласка, як ви бачите, мені не вистачає зараз ширини для того, щоб ці імена не переносилися. Таким чином я можу змінити ширину рядків. Так. Або ж використовувати можна макет. Тут так само можна, як ви бачите, змінювати розміри строчки, стовпця всієї таблиці, тобто ширину, вирівнювання по центру, зліва, справа і так далі. Так само можна використовувати там і заливку. Зараз я розгляну все-таки, так, це в мене є границі заливка. Ну, давайте от розглянемо, наприклад, границю цієї таблиці. Я хочу, щоб в мене вони були всі з границею, нехай буде синій колір. Ширину я також можу обрати лінії. Ось так буде виглядати моя границя таблички. Давайте зробимо пунктир. Тільки тут в мене колір авто, нехай буде голубенький. Окей. Ось таким чином ми відповідно зробили границю даної таблиці. Так, і тепер я б хотіла, щоб у мене виділялася, наприклад, ось ця комірка. І зараз я хочу, щоб вона <clears throat> у мене все-таки була якогось іншого кольору. Так, обираємо вкладку «Заливка». Кольору зараз поки що не було, так як зелений колір, давайте я зроблю жовтенький, щоб на жовтому фоні було дане слово. І так далі. Я можу форматувати, якраз користуючись вкладками на вкладці «Макет», так, вибирати ширину стовпчика і рядка, об'єднувати клітинки, вирівнювання тексту, відповідно, також обирати, напрям тексту, поля комірки. Таким чином форматуються таблиці. Щодо редагування таблиць, ще раз нагадую, що ми можемо використовувати вкладку «Макет», використовувати клавіші Backspace для того, щоб видалити рядок чи стовпчик, для того, щоб поставити відповідно рядочок, додати порожній рядок у кінці таблиці, можна використовувати клавішу Tab. Для того, щоб додати порожній рядок всередині таблиці, використовуємо клавішу Enter. Ну, або ж, як я вам показала, використовувати команди контекстного меню. До форматування таблиці ми вже з вами зверталися, я вам пояснила, як це робиться, і всі операції, які ми можемо з вами зробити по форматуванні таблиці, ви бачите перед собою. Це встановлення ширини стовпців, встановлення висоти рядків, спосіб вирівнювання таблиці на сторінці документа, спосіб вирівнювання тексту в клітинках, напрямок тексту в клітинці, колір і товщина меж клітинок, заливка в клітинках тощо. Для форматування таблиці призначені елементи керування тимчасових вкладок, макет та конструктор розділу «Табличні знаряддя» на стрічці. Дякую за увагу!